За роки війни діяльність поліції зазнала значних змін. Ми не тільки контролюємо правопорядок і боремося із злочинністю в Полтавській області, а й стали комбатантами, щоб протистояти збройній агресії. З початку широкомасштабного вторгнення Російської Федерації поліцейські виконували бойові завдання в складі сил оборони. Бійці батальйону особливого призначення та батальйону «Корд» наші допомагали звільняти населені пункти на Херсонщині, Донеччині, Харківщині, ну, в принципі, і Луганщині також. Зведені загони поліції Полтавщини вже понад 2 роки, ну фактично 2 роки, да, виконують свої функції на також теренах Харківщини, Донеччини, Херсонщини. Окрім того, створено три спеціалізовані поліцейські підрозділи. Серед них це об'єднана штурмова бригада Нацполіції «Лють», бійці «Люті», серед яких і поліцейські Полтавщини, вже другий рік беруть активну участь у бойових діях у найгарячих точках на сході нашої країни. Друга бригада Національної поліції «Скеля». Наші бійці зведеного підрозділу Полтавщини разом з прикордонниками стоять на варті рубежів України у Волинській області. Третій – це новий батальйон поліції особливого призначення. Його сформовано для підсилення сил оборони. До складу увійшли повністю працівники, до цього батальйону увійшли працівники різних галузевих служб головного управління, районних відділів поліції. Бійці батальйону зараз проходять повну підготовку та навчання. На жаль, війна створює умови для злочинної діяльності. Нелегальна зброя та боєприпаси можуть потрапляти до рук злочинців, загрожуючи безпеці громадян. Протягом перших 6 місяців 2024 року було зареєстровано 11 випадків загибелі людей через використання вогнепальної або травматичної зброї. Два з цих трагічних випадків пов'язані з підривом на гранатах. Крім того, зареєстровано 9 злочинів із використанням зброї та боєприпасів. Всі вони розкриті. Серед них озброєний розбійний напад на АЗС, замах на вбивство декількох осіб, погроза вбивством і проникнення до житла потерпілого, проникнення, посягання на життя працівника правоохоронного органу, 4 випадки хуліганських дій. Правоохоронці постійно спрямовують свої зусилля на протидію злочинам, перекриття каналів надходження зброї в цивільний обіг, зокрема із зони бойових дій. За перше півріччя цього року слідчими області зареєстровано 273 кримінальних провадження, пов'язаних з незаконним поводженням зі зброєю, боєприпасами та вибуховими речовинами. З них 226 віднесені до категорії тяжких. Також було зареєстровано 29 фактів збуту зброї, за якими повідомлено 22 підозри та скеровано 18 обвинувальних актів до суду.
Наші поліцейські щодня працюють над виявленням і припиненням незаконних операцій з обігу зброї, боєприпасів і вибухових пристроїв, а також вилучають та знешкоджують вибухонебезпечні предмети. З початку року з незаконного обігу вилучено близько 200 одиниць різної зброї, зокрема 127 автоматів, 38 пістолетів, 14 ручних гранатометів та мінометів, 8 кулеметів, майже 53 тисячі набоїв, 239 гранат, понад 50 зразків холодної зброї.